Друзі, для нас виставка на закінченні виставки, власне, не закінчилася. Дивіться, що ми придбали. <laughs> Одне сидить, бурячок гризе, одне ховається ось там під сіном. Так, зараз все туди заховається. Кролики. Це тимчасове таке їхнє помешкання. Поки доведемо до ладу кліточку, у якій вони будуть жити. От. Але пара чорних ось таких кроликів <laughs> ми придбали. Чому я кажу, що виставка не закінчилася? Тому що ми придбали їх за такі ж самі чорні карликові кури. Півник і дві курочки пішли на інше господарство, з якого до нас прийшли ось ці кролики. Ну, де ти там? Циганча, показуйся.
Їдять, да?
Он є, показався. Їдять гарно,
А де король, де королиця?
морквочку вже струбили. Ото, напевно, що боїться більше короличка.
Або якесь хоч десь п'ятно було, щоб видко було.
А це кріль, да. Виходить, що навіть не дуже видно, де кріль, де кроличка. От. Тому що чорні, чорні, як нічка.
Грішка і Наташка.
<laughs> Да, звісно. Оп, так, не дві, <laughs> як поховалися тільки хвостики на цю сторону. Ну що, вкотре це вже нас кролики знов. Іванчик дуже хотів. Іванчик і Вероніка.
Який раз розводимо вже?
Да.
Раз. Скільки живемо?
Та ну, скільки живемо? Ні, щось ми раз, другий раз і в нас не вийшло, то і ми більш не захотіли. Великих були брали. Великих яких це ми брали? Полтавське срібло і Фландер.
І Фландерів.
Да.
То полтавське срібло Фландера.
От.
Коротше, євнухом зробив.
Порвав. Ну, порвав він його.
Де порвав? Не порвав, він одірвав йому те, що не.
Ну, то, ну правильно, порвав лапами, перекинувся, ти порвав.
А полтавське срібло було. Привели щось, поздихали, ті подушилися, бо клітка була не так, як треба, ти зробила її.
Да, ясно.
Угу.
Ну, вже цього року будеш ти ладнувати, готувати клітку, то вже зробиш так, як треба, добре?
Хм.
<laughs> Одним словом, ну це таке, ну це як нам за нутрі казали сьогодні. Ви беріть, а посадити знайдете куди. Так і це. Ось так неочікувано до вечора з'явилася пара кролів. От, а клітка вона є, але її ще потрібно довести до пуття. А це ящик з-під товчі. Ну, але на <laughs> що не
Він же буде ящик для королів.
буде. Та ну, ящик, куди ящик? Треба робити нормальну кліточку. Ось на таких карликових курей пішов обмін. Це два півники. Ну і ще в нас лишилося три курочки таких, але півники ці, напевно, що будуть в юшку. <laughs> Хай не підростуть. Тому що ось цього лишимо на господаря біля всіх курочок. Це виходить у нього бентамка лишиться і три карликових таких курочки. Чотири курочки і він лишиться. Тому що кохи у нас уже закриті. Ну, ось, власне, вони, наші кохи. Вгадайте, де вони? Правильно, вони у вольєрі з голубами. Голуби у нас всі вище. Їсти вони собі злітають, а сидіти вони сидять собі там. От, а кури, кохи ми закрили. Он вони собі як ознайомлюються, все між собою теж. Трішки пізніше я їм ще поставлю якби такі, ну, чи скати, чи якісь коробочки, ящички. Ось покладу свіжого сіна, щоб їм було де моститися, якби, коли вони надумають нестися, тому що вони починають нестися пізніше, як кури. До речі, нас люди дивляться, дивіться, як півник наминає зелень. Ох, який. Люди дивляться відео, от, і вже запитують, чи можна яєць отих таких ваших курей, як м'ячики. Ну, що я можу сказати? <laughs> Я відповідаю, ні, не можна, не можна, тому що вони іще не неслися. Вони починають нестися пізненько. Трішки пізніше я ще їм зроблю таку косметичну стрижечку тут біля хвостика, так, щоб півник був правніший. От. Ну, але взагалі ось такі вони. Такі вони ці кохи.
Порода чисто декоративна. Для м'яса, для яєць їх не будеш тримати. Вони чисто декоративна порода. І пішла порода родом із Китаю. А десь у кінці 1800-х років вони були подаровані англійській королеві у знак примирення після закінчення англо-китайської війни. Ну а вже звідти вони розповсюдилися по всій Європі, в тому числі вони приїхали і до нас. Ну, не м'ясна порода, півник і курочка обоє до кілограма вагою. От, і для яєць теж вони, така порода непродуктивна, від 50 до 80 яєць може нести. От, і вага яєчка всього-навсього від 30 до 50 грам. Ну, але вони красиві, красиві, вони бувають різного оперення, пірячко таке м'яке, ну взагалі вони, ну м'ячики, м'ячики котяться по дорозі і все. Спокійні, гарні кури, практично ручними можуть ставати. От. І от дівчатка гарні квочки. Це ми в цьому вже переконалися неодноразово. Вони нам висиджували таких і курчат, вони висиджували, виводили цесарочок. От, тому так. Одним словом, це на любителя ці кури, щоб оце вони ходили ось так по подвір'ї. До речі, вони не потребують ось великого простору для догляду. Можуть ходити, звісно, і по вулиці. Ви бачили, в нас вони ходили, кури. Кури ходили з півнем бентамчиком довгий час. От. Ну, але вже оскільки ми знову придбали півня, це наша третя спроба їх повести. От у нас був півник чорненький, ось такого кольору, як курочка. У нас був потім такий палевий півник. От, а тепер ось ми такого взяли червоно-чорного. Ну, будемо сподіватися, що він нас уже нарешті поведуться. Ну, одним словом, що сказати? Плюси і мінуси. Плюсики привабливі, невибагливі до харчування, невибагливі до умов утримання. Спокійні кури, просто час від часу потрібно пропоювати від паразитів. Ось, що стосується мінусів, то якщо їх перегодовувати, вони схильні до ожиріння. Вони коштують, скажімо так, недешевенько. От, у них пізня яйцекладка, і курчата у них зростають повільніше, як курчата звичайних курей. Ну, але це, що там казати, але це краса.
Що, кури, дякуємо за увагу, так? Ми ще будемо заходити час від часу, показувати, як вони тут, що вони. Ну, а на сьогодні усе.
А ще з мінусів їх брити треба.
А я за стрижку казала.
Ага. Але з плюсів, що ще пуху дуже багато.
Я зроблю. <laughs> Подушку можна робити. <laughs>
Да.
Ну, такі. Так як для нас, то ми любимо. От. Ну, цей півник нам сьогодні прийшов з виставки шляхом обміну пара цесарок на ось цього півника.
Джордж.
Джордж?
<laughs> Джордж.
<laughs> Ну, взагалі, в нас виходить сьогодні за результатами цієї виставки, то нашу пару бійців молодняк продали 500 гривень, а далі пішов обмін. Тут на цесарок обмін, а кролі на карликових курей обмін. Та й ото таке. Так живемо. Ну нічого. Добре, правда?
Добре. Хорошо.
Я теж так скажу. Хорошо. Ну і все.
Погано.
Всім всього хорошого.